Це програма «На прицілі». Тут говоримо про оборону, безпеку, військо, зброю та війну. А перед мікрофоном Тарас Андрухович. Вітаю вас. Сьогодні пропоную вашій увазі дві теми. Передусім розповім про старт у Польщі універсальної добровільної пілотної програми з військової підготовки для суспільства під назвою «Вготовності», презентація якої відбулася у Варшаві. А у другій частині поміркуємо, якими мають бути дії Польщі, польської армії на дедалі зухваліші провокації Росії та як мають виглядати червоні лінії, визначені для агресора. Залишайтеся з нами. шостого листопада у Польщі представили принципи універсальної добровільної системи військової підготовки під гаслом «wGotowości». Це перша така широка програма Міністерства національної оборони Польщі, спрямована на зміцнення стійкості суспільства, національної безпеки, здатності реагувати у кризових ситуаціях та ситуаціях загрози. Концепція програми була представлена під час спеціальної прес-конференції, у якій взяли участь віце-прем'єр-міністр та міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш, заступник міністра оборони Цезари Томчик, начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі генерал Вєслав Кукула та командувач компоненту сил кіберпросторової оборони генерал Кароль Моленда. За словами представників війська, пілотна програма розпочнеться двадцять другого листопада і триватиме вона протягом п'яти тижнів. А вже тривалі повномасштабні навчання розпочнуться з наступного року. Владислав Косіняк-Камиш пояснив, що це інноваційна навчальна програма, адаптована до можливостей тих, хто бажає взяти участь у такій підготовці.
To będzie uszyty na miarę program dla każdego. Wszyscy od juniora do seniora wybiorą dla siebie szkolenie albo obronne, które nie kończy się przysięgą, nie jest szkoleniem stricte bycia żołnierzem, nie jest szkoleniem wojskowym, albo już specjalistyczne szkolenie wojskowe, które kończy się złożeniem przysięgi byciem bycia żołnierzem, nie jest szkoleniem wojskowym, albo już specjalistyczne szkolenie wojskowe, które kończy się złożeniem przysięgi byciem żołnierzem wojska, kończy się złożeniem przysięgi byciem żołnierzem Wojska Polskiego.
Це буде індивідуальна програма для кожного. Кожен від молодшого до старшого обере для себе або оборонну підготовку, яка не закінчується присягою, не є суто солдатською підготовкою і не є військовою підготовкою, або ж спеціалізовану військову підготовку, яка завершується тим, що складається присяга, або тим, що стається солдатом війська польського.
Владислав Косіняк-Камиш також заявив, що навчання за програмою «Вготовності» будуть проведені у ста тридцяти частинах війська польського та сил територіальної оборони. Міністр національної оборони наголосив, що будь-який громадянин Польщі, зацікавлений у набутті або вдосконаленні своїх основних оборонних навичок, зможе взяти участь у цій програмі.
Nie każdy będzie służył w wojsku, nie każdy zostanie żołnierzem, ale każdy z nas musi mieć umiejętności, wiedzę, praktyczną znajomość zachowania się w trudnej sytuacji.
Не кожен служитиме в армії, не кожен стане солдатом, але кожен з нас повинен мати навички, практичні знання та здатність реагувати у складних ситуаціях.
Szkolenia będą dotyczyły najmłodszych, Zarówno w szkołach podstawowych, ponadpodstawowych, będą dotyczyły, jak i szkołach podstawowych, ponadpodstawowych, będą dotyczyły osób pracujących, bo będą to szkolenia zarówno indywidualne, jak i grupowe.
Ці навчальні сесії будуть орієнтовані на учнів як початкової, так і середньої школи. Вони також будуть орієнтовані на людей, які працюють, оскільки їм пропонуватимуться як індивідуальні, так і групові вишколи. Вони також будуть орієнтовані на людей похилого віку, які зможуть скористатися перевагами навчання та підготовки.
Będą dotyczyły również seniorów, którzy będą mogli skorzystać ze szkolenia i przygotowania.
Заступник міністра національної оборони Цезари Томчик пояснив, що навчання проводитиметься за двома напрямками – стійкості та резервів.
Jeżeli mówimy o ścieżce odporności, kierujemy tę zdolność do pełnoletnich obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, którzy mogą zapisać się na szkolenie obronne w swojej miejscowości albo blisko swojej miejscowości w jednostce wojskowej.
Коли ми говоримо про шлях стійкості, ми маємо на увазі дорослих громадян Республіки Польща, які зможуть записатися на оборонну підготовку у своєму рідному місті або у військовій частині поблизу. Другий шлях – це шлях резерву, який охоплює підготовку солдатів запасу, кандидатів в офіцери, студентів і тих, хто хотів би пройти базову підготовку та стати резервістами польської армії.
Druga ścieżka to ścieżka rezerwy, gdzie mówimy o szkoleniach żołnierzy rezerwy, kandydatów na oficerów rezerwy, studentów, a także tych, którzy chcieliby przejść szkolenie podstawowe i zostać rezerwistami, szkolenie podstawowe i zostać rezerwistami Wojska Polskiego.
Основи та принципи програми були розроблені Генеральним штабом війська польського. Його начальник генерал Вєслав Кукула під час презентації ініціативи підкреслив, що вона призначена для всіх, незалежно від віку, освіти, професії чи інтересів.
Mamy dwa zasadnicze cele, uruchamiając program. Po pierwsze to wzmocnić odporność indywidualną obywateli i społeczności, a po drugie zwiększyć dostępność, gotowość i kompetencje rezerw.
У нас дві основні цілі. Запускаючи програму, ми прагнемо зміцнити індивідуальну стійкість громадян та громад, а також підвищити доступність, готовність та компетентність резервістів.
Jak się przygotować do tych szkoleń? Po prostu trzeba zabrać ze sobą dokument tożsamości, najlepiej dowód osobisty, ale również nie mamy nic przeciwko temu, aby to był po prostu obywatel.
Як потрібно готуватися до цих навчальних сесій? Вам потрібно просто взяти з собою посвідчення особи, зручний хороший одяг та взуття і, звичайно ж, позитивний настрій.
Dobre, wygodne ubranie i buty, no i oczywiście pozytywne nastawienie. To był po prostu obywatel, dobre, wygodne ubranie i buty, no i oczywiście pozytywne nastawienie.
Решта у наших руках.
Reszta w naszych rękach.
Начальник Генерального штабу війська польського генерал Вєслав Кукула додав, що перший згаданий шлях стійкості включатиме чотири курси.
Podstawowy kurs bezpieczeństwa. Zapraszamy wszystkie głowy rodziny, które zastanawiają się, co powinni zrobić, żeby chronić swoją rodzinę.
Базовий курс безпеки. Запрошуємо всіх членів родин, які цікавляться, що їм робити, щоб захистити своїх рідних.
Druga ścieżka to przetrwanie, czyli współpraca ze służbami, wsparcie w podstawowych działaniach ratowniczych w sytuacjach, kiedy znajdujemy się w miejscowości, miejscowość jest dotknięta kataklizmem lub działaniami zbrojnymi.
Другий шлях – це виживання в міських умовах кризи, що передбачає співпрацю зі службами екстреної допомоги та підтримку основних рятувальних операцій. У ситуаціях, коли ми перебуваємо в місті чи селищі, що постраждало від стихійного лиха або військових дій.
Trzeci kurs dedykujemy cyberhigienie. I wreszcie pierwsza pomoc przed kurs dedykujemy cyber. Trzeci kurs dedykujemy cyberhigienie.
Третій курс присвячений кібергігієні та, нарешті, четвертий – наданню першої допомоги собі та іншим.
I wreszcie pierwsza pomoc dotknięta kataklizmem lub działaniami zbrojnymi. Trzeci kurs dedykujemy cyberhigienie. I wreszcie pierwsza pomoc przedmedyczna.
Підготовка резервістів, про яку згадали раніше віце-міністр оборони та начальник Генерального штабу, є важливою сферою для армії. Військо повинно регулярно поповнювати свій особовий склад, щоб у разі загрози чи кризи могти залучати солдатів з-поза професійної армії. Для резервістів навчання буде більш масштабним і проводитиметься за іншими правилами. Це дозволить набирати нових членів запасу та навчати старших військовослужбовців експлуатації обладнання, яке зараз використовується польською армією.
А про важливість для польської армії так званого активного запасу, активного резерву в етері програми «Кафе Армія» на хвилях польського радіо двадцять чотири раніше розповідав генерал Вєслав Кукула.
Świadomość obywateli jest bardzo ważna dla żołnierzy, bezpieczeństwo obywateli jest bardzo ważne dla żołnierzy, ale pamiętajmy też, że potężną, najważniejszą dla sił zbrojnych nogą tego projektu jest powszechne szkolenie rezerw, czyli przygotowanie sobie zasobów rezerw.
Свідомість громадян має дуже велике значення для військових. Безпека громадян також надзвичайно важлива для солдатів. Але слід пам'ятати, що потужним, найважливішим елементом цього проєкту для Збройних сил є масова підготовка резервістів, тобто формування резервного потенціалу.
Dzisiaj typowy polski rezerwista ma około czterdziestu pięciu lat. To oczywiście też można wykorzystywać, bo, bo mogę powiedzieć, że czterdziestopięciolatkowie, ojcowie rodzin, świetnie się dzisiaj sprawdzają na Ukrainie, mają świadomość, że jeśli oni nie podołają, to do tych okopów trafią ich synowie.
Сьогодні типовий польський резервіст має близько сорока п'яти років. Звісно, це також можна ефективно використовувати, адже сорокап'ятирічні чоловіки, батьки родин, чудово показують себе нині в Україні. Вони розуміють, що якщо не впораються вони, то в окопи підуть їхні сини.
Ale nawet ci czterdziestopięciolatkowie się starzeją. Dzisiaj co roku z systemu rezerw sto trzydzieści tysięcy ludzi odchodzi.
Але навіть ці сорокап'ятирічні чоловіки старіють, і сьогодні щороку з резервної системи в Польщі вибуває близько ста тридцяти тисяч осіб.
Dlatego musimy szybko tworzyć te rezerwy, zwłaszcza w młodszym pokoleniu i, i dlatego to będzie zasadnicza korzyść, zbudowanie rezerw.
Тому ми повинні швидко формувати нові резерви, особливо серед молодшого покоління.
Ta liczba się starzeją. Dzisiaj co roku z systemu rezerw sto trzydzieści tysięcy ludzi odchodzi w Polsce.
І саме це буде головною перевагою – створення ефективного резерву.
Dlatego musimy szybko tworzyć te rezerwy, zwłaszcza w młodszym pokoleniu i, i dlatego to będzie zasadnicza korzyść, zbudowanie rezerw.
Ця кількість має велике значення, тим більше, що сьогодні резервісти, які приходять із цивільного життя, приносять у Збройні сили вкрай потрібні компетенції.
Ta liczba ma znaczenie, zwłaszcza w młodszym pokoleniu i, i dlatego to rezerwiści z cywila przynoszą nam kompetencje niezbyt, nie, niezwykle potrzebne w siłach zbrojnych. Drugą wojną światową i dzisiaj
Ми, зокрема, плануємо відновити чудово функціонуючі до Другої світової війни і нині, зокрема, чинні у Сполучених Штатах школи підхорунжих резерву, тобто так звані ар о ті сі.
między innymi wykorzystywane w Stanach Zjednoczonych szkoły podchorążych rezerwy, czyli R O T C tak zwane. To będzie przeciekawa, myślę, oferta dla, dla, nie tylko dla samych studentów, ale również dla uczelni.
Це буде надзвичайно цікава пропозиція не лише для самих студентів, але й для університетів.
Kreować nowy, to będzie przeciekawa, myślę, oferta dla, dla nie tylko dla samych studentów, ale również dla uczelni.
Вона має на меті створення нової моделі середовища офіцерів резерву, але це вже буде для тих осіб, які колись служили у війську.
Kreować uczelni, kreować nowy model środowiska oficerów rezerwy.
Також в етері Польського радіо двадцять чотири генерал Вєслав Кукула розповідав, що не тільки кожен бажаючий може індивідуально записатися на ці загальні вишколи, а своїх працівників для проходження групової підготовки може зголосити також бажаючий працедавець.
Dobrze może zgłosić pracodawca i powiedzieć, że chce, żeby takie szkolenie zorganizować w miejscu pracy lub w innym miejscu dla wszystkich jego pracowników lub dla jego części.
Так само може подати заявку і ваш роботодавець, наприклад, повідомити, що хоче організувати таке навчання на робочому місці або в іншому місці для всіх своїх працівників чи для частини колективу.
I to będzie wtedy sprofilowane pod taką instytucję. Czyli będą w ramach tego szkolenia nie tylko te cztery kursy dostępne, o których wspomniałem, dla wszystkich, takie indywidualne, ale jeszcze kurs dedykowany tego, jak powinna zachować się instytucja, aby była odporna, w jaki sposób instytucjonalną odporność powinna zbudować.
У такому випадку програма буде адаптована під конкретну установу, тобто в межах цього навчання будуть доступні не лише ті чотири курси, про які я вже згадував, які призначені для всіх охочих індивідуально, але також додатковий курс, присвячений тому, як має діяти установа, щоб бути стійкою, і як саме вона повинна вибудувати свою інституційну стійкість.
Czy niezależnie, czy to będzie szpital, czy to będzie siedziba radia, czy to będzie gmina, powiat, czy jeszcze czy to będzie gmina, powiat, czy jeszcze siedziba radia, czy to będzie gmina, powinna zbudować, czy niezależnie, czy to będzie szpital, czy to będzie siedziba, była odporna, w jaki sposób instytucjonalną odporność powinna zbudować, czy niezależnie radia, czy to będzie gmina, powiat, czy jeszcze na przykład firma przesyłkowa.
Незалежно від того, чи це буде лікарня, штаб-квартира радіо, орган місцевого самоврядування, гміна чи повіт або, наприклад, кур'єрська компанія.
Одним із елементів загальної підготовки також будуть заняття з кібербезпеки. Цей пакет занять проводитимуть та координуватимуть солдати з так званого компоненту військ захисту кіберпростору. Командувач цього компоненту генерал Кароль Моленда розповів польському радіо, що армія хоче підвищити обізнаність громадян про важливість знань про онлайн-загрози та здатність реагувати на атаки кіберзлочинців.
Bardzo nam zależy, by całe społeczeństwo posiadało pewną odporność
Для нас дуже важливо, щоб суспільство в цілому мало певний рівень кіберстійкості.
ataków, które się materializują, wykorzystuje najsłabszy element, którym jest człowiek.
Більшість атак досі використовують найслабшу ланку – людей. Тому підвищення стійкості користувачів кіберпростору, підвищення обізнаності про загрози та надання інформації про те, як кіберзлочинці та інші хакерські групи атакують та перехоплюють дані, має вирішальне значення.
Więc budowanie odporności użytkowników cyberprzestrzeni, świadomości zagrożeń, informowanie, w jaki sposób cyberprzestępcy czy też inne grupy hakerskie atakują i otrzymują dane, no jest kluczowe, by ta odporność była większa.
Зареєструватися на ці загальні навчання можна через польський застосунок М-Обиватель, розповів про це командувач компоненту військ захисту кіберпростору генерал Кароль Моленда.
Nasze założenie było takie, by rejestracja na szkolenie nie trwała dłużej niż trzydzieści sekund, a interfejs był intuicyjny i przyjazny użytkownikom.
Нашою метою було зробити реєстрацію не більше тридцяти секунд, а інтерфейс інтуїтивно зрозумілим та зручним для користувача.
Wystarczy komórka i aplikacja mObywatel.
Вам потрібен лише мобільний телефон та застосунок М-Обиватель.
Logujemy się, wchodzimy w zakładkę usługi, mamy dział bezpieczeństwo, szkolenia obronne, wybieramy indywidualne szkolenia obronne, mamy interaktywną mapę, zatwierdzamy podstawowe informacje, aktywną mapę, zatwierdzamy podstawowe informacje, wybieramy kurs, zatwierdzamy podstawowe informacje, wybieramy kurs.
Увійдіть, перейдіть на вкладку «Послуги» та виберіть розділ «Навчання з безпеки та оборони». Виберіть індивідуальне навчання з оборони. Використайте інтерактивну карту, підтвердьте основну інформацію. Виберіть курс.
У пілотному етапі програми «Вготовності» військові планують навчити кілька тисяч добровольців. Натомість до дві тисячі двадцять шостого року Міністерство національної оборони готове проводити навчання для до чотирьохсот тисяч осіб щорічно. Ця велика кількість добровольців буде підтримуватися різними навчальними програмами від відомих програм, таких як, наприклад, відпустка з армією та навчання з армією, до занять, організованих військами територіальної оборони та військовими вишами для студентів. Триває передача «На прицілі». Останніми тижнями все частіше говорять про дедалі нахабніші російські провокації поблизу польських кордонів. Не лише неідентифіковані дрони порушують польський повітряний простір, але й російські літаки здійснюють небезпечні маневри над Балтійським морем. Ці інциденти викликають дедалі більше занепокоєння серед союзників по НАТО та, на думку багатьох аналітиків, ставлять під сумнів регіональну безпеку та оборонну готовність Польщі. Наприклад, наприкінці жовтня пара винищувачів міг двадцять дев'ять, що належить польським військово-повітряним силам, перехопили російський розвідувальний літак над Балтійським морем. Хоча літак не порушив польський повітряний простір, він порушив міжнародні правила, не подавши план польоту та не активувавши свій транспондер, зрештою, вже не вперше. Це був черговий інцидент у серії, що стався після вторгнення російських дронів до Польщі на початку вересня та численних порушень польського повітряного простору. Отже, якою має бути реакція Польщі на подібні провокації? Польщі як національної держави і Польщі як союзника у межах НАТО? Колишній командувач військового спецпідрозділу «Гром» генерал Роман Полько на хвилях польського радіо двадцять чотири зазначив, що Росія безумовно продовжуватиме посилювати різного роду провокації.
Intruz kolejny wszedł, raz wszedł do naszego mieszkania, nic nie ukradł, przyzwyczajamy się.
Зловмисник знову проник до нашої квартири, але нічого не вкрав. Ми вже звикаємо. Коротше кажучи, кожен, хто хоче, може зайти до моєї квартири, якщо тільки нічого не вкраде.
Byleby nic nie ukradł, w końcu kiedyś coś ukradnie, w końcu kiedyś coś zrobi.
Але зрештою вони щось вкрадуть, зрештою вони щось зроблять.
Krótko mówiąc, no należy jednak wyznaczyć czerwoną linię Rosji, bo jeżeli taki incydent zdarzyłby się raz, dwa, a jeżeli one się zdarzają regularnie, jeżeli to jest zła wola, jeżeli towarzyszy temu działalność, ataki w cyberprzestrzeni, zakłócanie sygnałów G P S, flota cieni na Bałtyku, która prowadzi działania o charakterze dywersyjnym, no to niestety, ale trzeba reagować mocniej i tutaj przede wszystkim wojsko powinno dobrze ocenić sytuację.
Потрібно провести червоні лінії для Росії, тому що такі інциденти трапляються регулярно. А це злі наміри, що супроводжуються діяльністю в кіберпросторі, глушінням сигналів джі пі ес та тіньовим флотом у Балтійському морі, який здійснює диверсійну діяльність. Тому нам потрібно реагувати більш рішуче. Тут насамперед військові повинні добре оцінити ситуацію, щоб у нас були військові, подібні до того турецького командира, який вирішив збити російський літак, що порушив повітряний простір Туреччини.
Chciałbym, żebyśmy mieli takich wojskowych jak ten turecki, który zdecydował o zestrzeleniu samolotu.
Пізніше його за це звільнили, бо таке рішення було незручним для політиків, але воно було правильним.
Został za to zdymisjonowany później, bo ze względów politycznych dla polityków taka decyzja nie była wygodna, ale on podjął słuszną decyzję.
При цьому генерал Роман Полько зауважив, що Росія наразі не здійснює провокацій проти Туреччини і Росія, власне, набралася поваги до неї. За його словами, Польща проводить надто поблажливу і слабку політику у цьому значенні.
Jeżeli ktoś pokazuje taką asekuracyjną politykę, prowadzi, pokazuje, że się boi, no to zawsze będzie atakowany.
Якщо хтось проводить оборонну політику і показує, що боїться, на нього завжди нападуть.
Pokazujemy naprawdę, że jesteśmy biurokratami, którzy nie potrafią podjąć mocnej decyzji.
На жаль, ми показуємо, що ми бюрократи, які не здатні приймати сильні рішення.
Ronald Reagan, kiedy przyszło mu kierować Stanami Zjednoczonymi i kiedy Rosja również prowadziła tą wojnę psychologiczną przy pomocy pacyfistów, pacyfizmu, a jednocześnie zbroiła się po zęby, on wtedy powiedział wyraźnie, twardo i zdecydowanie, że agresją odpowiemy na agresję.
Рейган, коли йому довелося очолювати Сполучені Штати, коли Росія також вела психологічну війну, використовуючи пацифістів і пацифізм, одночасно озброюючись до зубів, твердо та рішуче сказав, що США відповідатимуть на агресію агресією. Польща зробила занадто багато кроків назад, а заяви наших політиків обережні.
Tu żeśmy już za dużo troszeczkę zrobili, ale asekuranctwo właśnie, wypowiedzi polityków, nie wyślemy naszych żołnierzy na Ukrainę, no bo, bo co, na jaką misję?
Є заяви політиків про те, що ми не будемо надсилати війська в Україну, хоча ми навіть не знаємо, з якою місією, але ми точно їх не надсилатимемо.
Nie wiemy na jaką misję, ale na pewno nie wyślemy.
Генерал Роман Полько наголосив, що ворогу слід визначити червоні лінії та бути послідовним у своїх діях.
Dlaczego wojsko zajmuje się sprzątaniem błota powodziowego, jakimiś przepychankami na granicy, zamiast budować wojny, realizować konstytucyjne zadania, zadania wynikające z ustawowego obowiązku obrony Przestrzeni powietrznej, które, które już dawno powinny zapewniać nam skuteczne reagowanie na takie sytuacje jak rakieta, która spadła pod Bydgoszczą, na systematycznie wysyłane drony na naszą granicę, na nasze terytorium.
Чому армія займається прибиранням повеневого бруду, якимись штовханинами на кордоні замість виконання конституційних завдань, що випливають із законного обов'язку оборони повітряного простору? Завдань, які вже давно мали б забезпечувати нам ефективне реагування на різні ситуації. Нагадаю, зокрема, про інциденти з ракетою, яка впала під Бидгощем, та про вторгнення дронів до Польщі. Отже, на найвищому політико-військовому рівні приймають рішення про те, щоб збити засіб повітряного нападу, тоді як ці повноваження вже мали б бути делеговані на виконавчий рівень і мали б бути розроблені конкретні процедури.
Otóż na szczeblu polityczno-wojskowym, najwyższym szczeblu podejmuje się decyzję o tym, żeby zestrzelić środek napadu powietrznego, podczas kiedy te uprawnienia już powinny być delegowane do poziomu wykonawczego i powinny być wypracowane konkretne procedury.
Звісно, остаточне рішення, наприклад, щодо збиття літака, приймає пілот, який, однак, спершу намагається встановити контакт і схилити до відступу з нашої території.
Oczywiście ostateczną decyzję, jeżeli chodzi o na przykład samolot, to podejmuje pilot, który próbuje jednak nawiązać kontakt, skłonić do wycofania się z naszego terytorium, ale być może potrzebna jest jakaś seria ostrzegawcza, jeżeli to się pojawia któryś raz.
Можливо, потрібна якась серія попереджувальних пострілів, але справді треба діяти рішуче, бо коли ціль для Росії стає м'якою та легкою, що показала своїми військовими діями в Україні та у гібридній війні проти нас, вона просувається далі і розширює свою агресивну діяльність.
Naprawdę trzeba działać w sposób zdecydowany, no bo wtedy, kiedy ten cel dla Rosjan suwa się dalej i rozszerza swoją agresywną działalność.
Генерал Полько на хвилях Польського радіо двадцять чотири висловився чітко і безкомпромісно щодо необхідних дій проти агресора.
My musimy bronić własnej niepodległości, suwerenności. Od tego są siły zbrojne, to jest ich konstytucyjny obowiązek.
Ми маємо захищати нашу незалежність і суверенітет.
I w sytuacji, kiedy naruszona jest granica powietrzna, jest to czynione regularnie, musimy odpowiadać w sposób zdecydowany i pokazać tą naszą determinację i zdecydowanie.
Для цього існують Збройні сили, це їхній конституційний обов'язок. І в ситуації, коли повітряний кордон регулярно порушується, ми повинні реагувати рішуче і показати нашу рішучість та наполегливість, а не слабкість та поступливість.
Jeżeli tego nie pokażemy, to ta słabość, ta uległość, tego nie pokażemy, to ta słabość, ta uległość,
Роман Полько визначив, де саме проходять ці так звані славнозвісні червоні лінії.
one są na mapie wyznaczone, to są granice naszych państw, suwerennych państw. I tutaj y, słowa będą słabe, a czyny mocne.
Вони на карті позначені, це кордони наших суверенних держав. І тут слова будуть слабкі, а дії міцні.
Czyli krótko mówiąc, jeżeli mamy tutaj odpowiednie regulacje, które mówią o tym, że chronimy naszej granicy państwowej, no to oczywiście my nie wchodzimy na terytorium tej drugiej strony, tylko chronimy własnego terytorium.
Якщо ми маємо відповідні регуляції, які говорять про те, що ми захищаємо наш державний кордон, то, звісно, ми не входимо на територію іншої сторони, а лише захищаємо власну територію.
I koniec, kropka. Przecież to jest prawo do samoobrony.
І крапка. Адже це право на самооборону.
No to jest też kwestia oczywiście w życiu cywilnym.
У цивільному житті, якщо злодій вломився в нашу квартиру, чи маю я право стріляти в нього, чи ні, знаючи, що це може призвести до чиєїсь смерті.
Jak złodziej wejdzie do mieszkania, to mam prawo do niego strzelać, czy, czy nie? Może spowodować jakąś śmierć. Krótko mówiąc, rzeczywiście no przecież są żołnierze służby czynnej, mamy to nowoczesny sprzęt, mamy przewagę technologiczną, mamy, patrząc na NATO, wielokrotną przewagę nad Rosją, która no, ma trzy procent światowego P K B, my mamy ponad pięćdziesiąt procent światowego P K B.
Коротко кажучи, у нас є солдати діючої служби, у нас сучасна техніка, у нас технологічна перевага. Якщо дивитися на це на рівні НАТО, багаторазова перевага над Росією, яка має три відсотки світового В В П, а ми маємо понад п'ятдесят відсотків світового В В П.
No, no należy te środki w końcu i ten wyścig zbrojeń, który Rosja nam narzuciła, podjąć, te środki zaanga- zaangażować i reagować w sposób taki, który no, nie pozostawi dowódcom wojskowym wątpliwości, że tego typu prowokacje będą dalej odbywały się w taki zupełnie bezpieczny dla nich, w taki zupełnie bezpieczny dla nich, bezkarny sposób.
Отже, ці засоби та ця гонка озброєнь, яку нав'язала Росія, нарешті це треба застосувати, вжити цих заходів, залучити сили і реагувати таким чином, щоб не залишати у військових командирів сумнівів у тому, що такого роду провокації надалі відбуватимуться для них у цілком безпечний, безкарний спосіб.
Отже, підсумовуючи думки генерала Романа Полька, які він висловив на хвилях Польського радіо двадцять чотири, можна сказати одне. Польща не може дозволити собі слабкість чи вагання перед обличчям дедалі зухваліших російських провокацій. Державна суверенність і безпека – це не лише слова, а конкретні дії, чіткі правила і готовність швидко реагувати на загрози.
Генерал теж наголошує, що армія має виконувати своє конституційне завдання – обороняти повітряний простір, а політичне керівництво має мати відвагу ухвалювати тверді рішення. Бо лише тоді, коли Польща покаже рішучість і визначить свої так звані червоні лінії, Росія зрозуміє, що будь-яка агресія матиме негайну і відчутну відповідь. А ви слухали передачу «На прицілі», вмикайте свої радіоприймачі рівно за тиждень о цій же ж порі. Слухайте нас на хвилях Української служби Польського радіо у Польщі та на хвилях радіо Київ еф ем і Радіо Респект в Україні. А з вами був Тарас Андрухович. Бережіть себе.